Продається будинок в селі Карначівка, Тернопільська область, відстань до Тернополя 40 км, відстань до Лановець 20 км. Будинок на підвищенні, на гірці. Міцний фундамент, будівля не стара. На території є своя земельна ділянка 15 соток. Будинок перекритий, покрівля нова, бляха. Дах високий, можна робити два поверхи, покрівля дозволяє. На території є свердловина, опалення газове, в кожній з кімнат є конвектор та присутні дві груби кафельних, які зроблені кожна на дві кімнати. Є можливість палити в них газом. Будинок теплий. На території є сарай та льох. Також присутні цегла, камінь, щебінь для будівництва. Всі вікна пластикові. В двох кімнатах робився косметичний ремонт, після чого там ніхто не жив. Розташування будинку в гарному місці, а саме: зупинка автобуса біля будинку, нижче 50 метрів знаходиться залізнична станція, навпроти будинку через дорогу пошта, в сусідньому селі є школа, їздить автобус. Будинок збудований в 1980 році, все приватизоване. Цікавить продаж, можливий обмін. Пропонуйте. Продавець Павло.
Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще своїй матінці не вклонилася. Кланяюсь тобі, мамо, що будили мене рано, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, мамо, що будили мене рано, більше не будеш, не будеш. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще свому татові не вклонилася. Кланяюсь тобі, тату, що пускав вночі до хати, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, тату, що пускав вночі до хати, більше не будеш, не будеш.
Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще свому братові не вклонилася. Кланяюсь тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще й своїй сестриці не вклонилася. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та своїм порогам не вклонилася. Кланяюсь вам, пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Кланяюсь вам, пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та своїй криниці ще не вклонилася. Кланяюся, криничко, де вмивалось біле личко, більше не буде, не буде. Кланяюся, криничко, де вмивалось біле личко, більше не буде, не буде.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.